Ось, власне, оскільки ми знаходимося в Брно, то ми працюємо тільки зі школами міста Брно. Брно і околиці, дуже близькі околиці біля Брно. Зверніть увагу, власне, оскільки Чехія промислова країна, то і напрямки по школам, переважна більшість, бачите, технічні, економічні, торгівля, бізнес, IT. Хай вас не лякає, що економічних всього лише 13, в майже будь-якій з інших школ є одною зі спеціалізацій буде обов'язкова економіка. Економіка, бізнес, менеджмент, що-небудь таке буде обов'язково. А сільське господарство і інші профілі займають набагато менше по кількості, менше місця, менше напрямків. І, як бачите, все-таки найбільшу кількість мають загальноосвітні школи. Це школи, які надають поглиблене вивчення практично всіх предметів, які необхідні для вступу в університети. Ну, тобто це просто ви віддаєте дитину в школу, яка не дасть якогось профільного навчання, не буде якоїсь спеціалізації, але ви можете бути переконані, що дитина отримає поглиблене вивчення всіх необхідних предметів. Тобто це насправді для подальшого вступу в університет досить важливий момент, досить важливий фактор. Тому ми зазвичай теж радимо, щоб загальноосвітні школи використовували, коли подають приглашки. Не забували про них. Хочу звернути вашу увагу, що в Чехії існує дві категорії школ – це приватні і державні школи. І нехай вас слово «приватні школи» не збиває з пантелику, не лякає, не відлякує. Приватні школи готують дітей по тим же програмам, що й державні школи. Вони відрізняються тільки тим, що вони мають урізане фінансування, вони мають дуже обмежене державне фінансування, основну частину фінансування, основна частина йде від батьків, але ви самі далі побачите, що ціни на навчання в приватних школах абсолютно помірні, навіть по міркам заробітків нас, от українців, які сюди приїхали і тут намагаються вижити. Основна маса шкіл все одно це десь порядка 20-25, це середня маса, 20-25 тисяч крон на рік. Може бути, да, може бути 18, може бути 27, може бути 80, може бути 8. Але все одно 20.
Потім можете повернутися.
Ми проконсультуємося <laughs> з цього приводу і зробимо так, як треба. І ще приватні школи можуть відрізнятися тим, що деякі школи просто надають таку спеціалізацію, якої немає в державних школах. Наприклад, готельні якісь там нюанси, особливості, або щось хотіла одразу швидко на щось вказати, але правницька школа. Державних правницьких дуже мало, ну, буквально одиниці, які надають підготовку з права, зато є приватні школи. Щодо права, до речі, хочу звернути вашу увагу. Як консультант стикаюся дуже багато з тим, що батьки і діти, які телефонують з України, вони хочуть, щоб діти навчалися на юридичному факультеті, в якомусь університеті, хочуть вивчати право. Так от хочу сказати, що без такої попередньої середньої школи правницької поступити в університет на право практично неможливо. Абсолютно різні програми шкільні в Україні і шкільні тут, і вже на вступі в університет, уже на вступних іспитах в університеті вимагаються ті предмети і ті програми, які вивчалися саме в середній школі. Тобто дитина з України з 11 класами без попередньої якоїсь юридичної підготовки практично не має можливості поступити в університет. Ми маємо підготовчі програми, як навчальний центр, да, маємо відповідні підготовчі програми. Але ми усвідомлюємо, що за рік без попередньої підготовки дитини, за рік навчити дитину поступити на юридичний факультет в Чехії, там, де зовсім інше право, неможливо. Тому, якщо ви плануєте для своєї дитини якесь правницьке майбутнє, то вибирайте одразу і коледжі правницькі. Одразу сюди. Поїхали далі.
Вигода цих школ, що тут менший потік заїзду.
Ні, ні, не можу вам такого сказати. Вимоги в деякі приватні школи при вступі можуть бути навіть вищі, ніж в державну школу. Ми не можемо про це говорити як про явище. Явище приватна школа. Ні. Ми можемо говорити тільки про окремі обори, окремі школи, окремі напрямки. Чому? Тому що я ж кажу, що є деякі школи приватні, в яких, крім математики і чеської мови, наприклад, ще треба здавати якісь додаткові іспити, які є тільки в цій школі, да? Властиві тільки для цієї школи, для їхніх вимог. І конкурси в приватні школи не менші, ніж в державні.
А чому приватні школи поступають? Ну, якщо є державні?
Знову ж таки, все дуже сильно залежить від вибраного напрямку, від вибраної спеціальності. Якщо ця спеціальність, яку ви обрали, є тільки в приватних школах, то у вас немає вибору, ви поступаєте тільки в приватну школу, а є такі спеціальності. А може бути варіант, коли, наприклад, обираючи школу, ми про це поговоримо пізніше трошки, обираючи школу, батьки перецінили можливості дитини і поставили такі пріоритети при подачі приглашки, що не змогли пройти конкурсні обмеження, да, конкурсні оці бали, не набрали необхідної кількості конкурсних балів. <laughs> І у них просто бувають такі ситуації, коли в них не буде іншого вибору, як поступити в подальшому тільки в приватну школу. Да.
Зазвичай приватні школи виглашують то друге коло третє. Так?
Не тільки в приватних школах. Державні школи теж виглашують друге коло. Особливістю другого кола є те, що якщо ви, наприклад, в першому колі вступу, подаючи приглашки, не подали приглашки в матурітну школу, то на другому колі ви в матурітну школу вже не подасте приглашку. Ви зможете тільки в училище, двох- або трьохрічне училище подати документи.
Тому що фактично ви написали тест.
М?
Якщо хоча б одна приглашка з трьох подана в матурітному колі, вже писали тест, і у вас вже є кількість балів, тому ви маєте право в другому колі
Да. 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 Абсолютно вірно. Я